Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати.
Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати.
Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, в Германії коефіцієнт серед німців народжуваності один і три. Все. Це більше ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія один і два, Іспанія один і один, Канада один і двадцять шість, США один і шість.
Oh my God.
Ну що ми з цього робимо висновок? Ну все, поняв? Бо це буде... От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що піс- через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу.